Друзі, вас вітає канал М Г К Україна. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і канал М Г К Україна. Сьогодні з Валерієм Геннадійовичем Тесленком ми спочатку в апеляційному суді подали клопотання про зміну підсудності Чемеровецького районного суду по двом справам, по справі Валерія Тесленка, також по справі Кулік-Брезіцького. Знаєте, ми просто, ну, мабуть, устали. Устали від того беззаконня, від того, як кажуть, недоправосуддя, яке чиниться в Чемеровецькому районному суді по цим двом кримінальним справам. Ви пам'ятаєте, скільки там було порушень, дуже багато, про них ми навіть не будемо говорити, тому що в найближчі часи ми проведемо прес-конференцію, де ми все це будемо розповідати. Ну, для того, щоб завтра вже не проводити оце недолугі судові справи, не розглядати, ми сьогодні подали до Чемеровецького районного суду заяви про відкладення справи на дев'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять першого року. Ми надіємося на те, що все ж таки можливо, хоча в це мало віриться зараз, що можливо все ж таки апеляційний, Хмельницький апеляційний суд належним чином розгляне наше клопотання про зміну підсудності і поміняє підсудність, і надію, що може ми якесь правосуддя встановимо. Якщо ні, то будемо надалі, я кажу, виконувати в межах діючого законодавства ті речі, те, що ми можемо зробити. Ну, найближче, що перше буде зроблено, це буде відправлено до Європейського суду, значить, доповнення до тих скарг, які були подані до Європейського суду. Я думаю, їм буде там всім там смішно, як у нас працюють судді, і як там, і як страждають прості громадяни України, які позбавлені будь-якого права, навіть конституційного права на справедливий суд і чесне судочинство.
Нехай люди дивляться, зараз буде прес-конференція, і на прес-конференції вже більш детально ми обсудимо всі ці питання, що стосуються і суддів Чемеровецького районного суду, хто вони такі, прокурори хто такі.
Ну і прокурорів.
Поговоримо на прес-конференції.
Ну, знаєте, що боляче? Боляче те, що оці дві кримінальні справи, які зараз знаходяться тут, в Чемеровецькому суді, значить, фальшував один той самий прокурор Садовський, який, як кажуть, не пройшов атестацію, і зараз, як би він там пішов в декретний відпустку, щоб його не звільнили. Але ця особа, вона є, ну, вибачте, ну, малограмотна вона, вона малограмотна. Але оцю малограмотність от у цьому зданні, те, що за мною зараз, підтримують. Значить, виходить, що вони такі ж самі. Ну, так, навірно, мабуть, виходить. Бо якщо б зробити справедливу атестацію, то, мабуть, ні пан Кулібякін, ні інші судді цього суда, можливо, її б не пройшли б, якщо б її зробили б чесно, порядно і прозоро. Ну, що тут можна додати? Якщо у людей нема совісті, і люди не вважають себе, значить, виконувати сто двадцять шосту статтю Конституції України щодо того, що Суд- е, Судова гілка — це незалежно. А коли судова гілка сьогодні залежить у нас від прокуратури, то про який ми суд сьогодні з вами розмовляємо, про яке судочинство? Боляче, боляче і ще раз боляче. І куди ми з вами котимося, ніхто не знає. До зустрічі, друзі, на каналі М Г К Україна, ну а також на нашій прес-конференції в Кам'янці-Подільському. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.